Рей Бредбері ніколи не прагнув бути пророком. Він просто уважно слухав шум цивілізації і умів бачити зародки небезпечних змін. Його роман «451 градус за Фаренгейтом», написаний у 1953 році, народився в атмосфері холодної війни, маккартизму і стрімкого зростання телебачення. Тоді страх і інформаційний хаос вперше почали формувати масову свідомість, і сьогодні ми живемо майже в тому ж світі. У романі спалюють книги, але сам Бредбері наголошував: справжня загроза – байдужість. У різні епохи зникали бібліотеки від Олександрії до багат нацистів у 1933 році. Але найнебезпечніше, коли люди добровільно перестають читати. Про це писали ще Сенека й Достоєвський, зауважуючи, що розваги легко витісняють мислення. Ми не палимо книги, але дозволяємо їм губитися під тінню нескінченних екранних фрагментів. Морські мушлі, крихітні навушники з роману, у середині ХХ століття здавалися фантастикою. Перші важкі навушники початку століття були далекими від сучасної мініатюрності, і тепер звук супроводжує нас всюди, а тиша стала незвичною й тривожною, адже саме в тиші народжуються думки, яких ми уникаємо. Промовистим було й передбачення про цивілізацію, що заспокоює себе штучно. Епоха чарівних пігулок розгорнулася після появи Прозак у 1987 році. А нині її доповнили енергетики, допінг уваги, VR та нескінченні цифрові втечі. Ми створили культуру, де тривоги приглушуються не розумінням, а ще одним стимулятором або новим екраном. Колись стіни екрани здавалися фантастикою, але вже в 1954 році вийшли перші масові кольорові телевізори. Сьогодні величезні панелі і VR-шоломи стали нормою, визначаючи наш спосіб сприйняття реальності. Людина все рідше дивиться у вікно, віддаючи перевагу контрольованому світу з екрана. Та найважливішим передбаченням Бредбері була не техніка, а людська поверхневість. Він попереджав: якщо ми перестанемо сумніватися й мислити критично, станемо занадто зручними для маніпуляцій. У такому середовищі не потрібні навіть цензори, достатньо нескінченної стрічки коротких новин. Ми живемо у світі, який Бредбері описав як попередження. Книги доступні, тиша можлива, глибина нікуди не зникла. Питання лише в тому, чи зможемо ми повернути їх собі в часи, коли легше ковзати поверхнею, ніж занурюватися в сутність.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.